Чинне законодавство вказує на те, що розмір аліментів, що був визначений за рішенням суду або домовленістю між батьками, може бути згодом зменшено або збільшено за рішенням суду, за позовом платника або одержувача аліментів у разі зміни матеріального або сімейного стану, погіршення або поліпшення здоров'я когось із них та в інших випадках, передбачених законом. Вже на юридичній консультації адвокат Приймак розповість про те, які саме підстави для зменшення аліментів слід використати, на чому наголосити, а про що краще промовчати. Зауважить, що суд у такій категорії справ відноситься до кожного доказу критично та з особливою насторогою, тому допоможе зібрати необхідну доказову базу та судову практику, що в сукупності дозволить досягти певного результату. Враховуючи складність даної справи, радимо скористатись допомогою професійного адвоката. Саме досвід ведення адвокатом Світланою Приймак даної категорії справ допоможе правильно зібрати та у перспективі оцінити сукупність усіх доказів на предмет можливості їх впливу на майбутній результат.
За наявності підстав, передбачених статтями 182, 184 Сімейного кодексу України, сплачувач аліментів може звернутися до суду з позовом про зменшення суми аліментів. У випадку, коли сплачувач аліментів змінив місце роботи чи припинив місце своєї діяльності, місце працевлаштування, змінив його, чи взагалі не працює, він може також звернутися до суду з позовом про зменшення суми сплати аліментів. Крім того, як роз'яснено судовою палатою у своїй постанові Верховного суду України від 5 лютого 2014 року, може бути змінено спосіб виплати аліментів. Нагадаю, аліменти сплачуються або ж у твердій грошовій сумі відповідно до 184 статті Сімейного кодексу України, або ж відповідно до частки від суми заробітку, стаття 182 Сімейного кодексу України. Стаття 192 Сімейного кодексу України дозволяє змінити розмір аліментів, який був призначений рішенням суду або ж за домовленістю між батьками дитини, чи в договорі, чи за обопільною домовленістю, усним погодженням. Обставини, які необхідні для зменшення розміру аліментів, вказуються у позовній заяві. Це може бути звільнення з місця роботи, зменшення розміру заробітної плати, інвалідність, погіршення стану здоров'я, знищення майна, яке давало дохід, вихід на пенсію, а також інші чинники. Їх необхідно всі перелічити в позовній заяві, обґрунтувати, надати доказами, обов'язково з підтвердженням в оригіналі.
У свою чергу допомогу у вирішенні питання щодо зменшення розміру аліментів надасть сімейний адвокат Світлана Михайлівна Приймак.
Встретившись со Светланой Михайловной, я сразу почувствовал, что это человек, который мне нужен и поможет мне в моей ситуации.
Хочу порадити адвоката Світлану Приймак.
Як хорошу людину, як хорошого спеціаліста, який відгукується на всі питання сімейних справ, цивільних справ. Раджу усім до неї звертатися як до хорошого спеціаліста.
Що вона мене вислухала, надала мені юридичну допомогу і вирішила мої проблеми і мої питання.
Как говорится, рекомендую.
Безпосередньо на судовому засіданні адвокат Світлана Михайлівна професійно викладе позицію зацікавленої сторони щодо зменшення розміру аліментів, зверне увагу суду на головному та наголосить на нормах матеріального права, дасть можливість суду об'єктивно оцінити докази усіх сторін процесу, конструктивно спростує пояснення сторони опонента по справі. Якщо у вас виникло бажання зменшити розмір аліментів, рекомендуємо записатись на прийом та консультацію адвоката Світлани Михайлівни Приймак вже зараз.
Якщо ви бажаєте змінити розмір аліментів, зменшити його, ви можете звернутися до мене, я допоможу вам з'ясувати всі обставини по справі, допоможу вам зібрати всі документи, підготую всі процесуальні документи, подамо до суду позов та будемо намагатися вирішити справу у судовому провадженні і отримати, звісно, позитивний результат.